Понеділок, 1 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Десятки поранених та кілька загиблих людей. Росіяни вдарили балістикою просто по житловому кварталу. Наш репортаж з епіцентру атаки. Загибла дитина, розбите життя батьків та зухвала поведінка обвинувачених. А в справі мажорної ДТП за 12 місяців жодного результату. Чому?
Я почула, як б'ється стекло. Я кричала: "Алло, алло", ніхто не відповідав.
І нові правила бронювання, компенсація за втрачене житло та програма зимової підтримки. Які зміни чекають на українців у грудні? Четверо загиблих та аж 40 поранених, 11 з них важкі. Станом на 17:00. Такі наслідки жахливого ранкового теракту у Дніпрі. Іскандером росіяни вгатили просто по житловому району. Швидкі ледь встигали вивозити поранених людей. Пошкоджені багатоповерхівки, університет, СТО та одне з підприємств. Як місто пережило страшний удар? Репортаж наших журналістів з місця атаки.
На цих кадрах ранковий удар балістикою по Дніпру. Поранені люди лежать посеред вулиці, їх просто неба екстрено рятують медики.
Я якраз йшла в сторону бухгалтерії. Мощнейший взрыв. Винесло мене в коридор взрывною волною. Ну, на складі у нас є поранена наша кладовщик. Передали на швидку.
Підприємство, на якому працює Ольга, з одного боку геть завалило уламками. В перші хвилини після атаки туди навіть не могли проїхати ні швидкі, ні ДСНС.
Постраждалу жіночку виносили, ну, у нас то, що було на складі, поклали її і виносили до скорих.
Балістикою росіяни вдарили по спальному житловому кварталу Дніпра. В епіцентрі вибуху масштабні руйнування, потрощено СТО, підприємства та житлові багатоквартирні будинки. Обережно далі чутливі кадри. Загиблі люди просто на робочих місцях. Балістика вдарила за лічені хвилини після повідомлення про тривогу. Ірина працює на СТО, яке всього в кількох метрах від місця прильоту ракети. Говорить, вціліла буквально дивом.
Я в епіцентрі була. Я була на СТО, де за 5 метрів був приліт. Хлопці, працівники, всі по, так скажемо, Склом уражені, всі по подряпинах, якісь, хтось більше, хто менше.
Станом на 17-ту годину цей терористичний удар забрав життя 4 людей, ще 40 травмовано. Серед них 11 у важкому стані. Рятувати постраждалих в перші секунди удару кинулись звичайні перехожі.
Только подъехал, заглушил и взрыв. У меня переднее стекло полностью вдребезги, дверь заклинило, еле-еле меня выдернули, вышел.
Тільки під'їхав, заглушив і вибух. Переднє скло розбило вщент.
Тут один ранен был, и еще сына нога.
Вийшов, тут один поранений. Того пораненого перев'язали ногу.
Сам я того раненого перевязали ногу, сына машину, я тут всю набережную перекрывал, там водители сами.
В сина машину сів, я тут набережну перекривав, і відвіз на лікарню.
Дуже швидко сирена і сам взрыв був дуже швидким. Допомагали люди без одягу, без речей вискочили на вулицю. Дехто поїхав додому, декого забрала швидка.
Вибуховою хвилею потрощено будівлю хіміко-технологічного університету. Охоронець закладу говорить, студентів не було, всередині працювали співробітники. Просто щастя, що ніхто не зазнав поранень.
Я стояв на ступеньках, на сходах.
Коли
Да, якраз коли рвануло. Рвануло, самі чули. Стовп огня такий був вище криші.
всередині навчального закладу хтось був?
Так.
Тільки працівники чи студенти?
Працівники, студентів не було.
Внаслідок чергового підступного удару ворога у Дніпрі пошкоджено 4 багатоповерхівки, вибито понад 200 вікон. Також руйнувань зазнав склад благодійної організації та низка нежитлових приміщень.
Обстеження території триває, наслідки уточнюються. Всі служби працюють на місці, лікарі, рятувальники, поліція поряд з людьми.
За загиблими внаслідок балістичного удару РФ по Дніпру завтра, 2 грудня, оголошено Днем жалоби. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Не припиняє ворог терору інших громад Дніпропетровщини. Безпілотниками росіяни вдарили по Тернівці Павлоградського району. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. А FPV-дронами цілили по прибережних громадах Нікопольщини. Дісталося райцентру Червоногригорівській та Покровській громадах. Понівечена багатоповерхівка. Всюди минулося без жертв. І до ситуації в інших областях України. Двоє людей травмовані у Херсоні. Окупанти атакували FPV-дроном маршрутку комунального підприємства під час рейсу. Пошкоджені і будинки місцевих, повідомляє очільник МВА Ярослав Шанько.
Я була у цій кімнаті, а потім чую такий от гул, ну, дрона. Це, ну, буквально секунда, я навіть не встигла. Як шарахнуло.
Вранці ворожі шахеди атакували і Миколаїв. Внаслідок влучання спалахнула пожежа на даху багатоповерхівки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Попередньо минулося без загиблих та травмованих. Момент атаки зафільмували місцеві.
Нові правила бронювання, компенсація за втрачене житло на тимчасово окупованих територіях, а також програма зимової підтримки. На українців чекає низка змін у грудні. Про них детально розповість наша Олександра Максименко.
З 4 грудня критично важливі та підприємства оборонної сфери зможуть бронювати військовозобов'язаних, у яких немає військового облікового документу або він неправильно оформлений. Однак тимчасово на 45 днів із моменту укладення трудового договору. І бронювання не звільняє від відповідальності за порушення військового обліку. А якщо працівник не приведе документи до норми вчасно, роботодавець може розірвати угоду. А з 1 грудня розпочинається прийом заявок від ВПО на компенсацію за житло, втрачене на тимчасово окупованих територіях. Участь у державній програмі передбачає ваучер на 2 мільйони гривень на купівлю нового житла. Спершу подати заявку зможуть люди, які мають статус учасника бойових дій або ж особи з інвалідністю внаслідок війни з 2014 року. Спочатку подання заяв буде доступно тільки через Дію. Згодом оформити заявку можна буде також у ЦНАПі або в нотаріуса. Тривають виплати за програмою «Зимова підтримка». Кожен українець може отримати 1000 гривень соціальної допомоги від держави. Подати заявку можна до 24 грудня. А громадяни, які постраждали від війни або опинилися у складних життєвих обставинах, мають право на розширену виплату – 6500 гривень. І звернутися слід до 17 грудня. Ще одна програма для українців у грудні – пілотний варіант програми УЗ-3000 від Укрзалізниці. Вона дає можливість безкоштовно проїхати потягом 3000 кілометрів території України. З 1 грудня її протестують у прифронтових громадах, а повноцінний запуск планують на 1 січня 2026 року. Програма діятиме тільки в періоди низького попиту – у січні-лютому та жовтні-листопаді.
3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно.
Збільшують допомогу родинам Героїв Небесної Сотні. З 1 грудня щомісячні виплати для непрацездатних членів сімей зростуть і становитимуть майже 13 тисяч гривень на місяць. Якщо в родині двоє або більше непрацездатних осіб, ця сума розподілятиметься між ними порівну. У грудні розширився перелік осіб, поховання яких оплачується державою. До нього тепер входять Герої України, кавалери орденів «Золота зірка», Богдана Хмельницького, княгині Ольги та «За мужність», а також учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Їхні родини також отримують право на безкоштовне місце для сімейного поховання.
З 1 грудня набувають чинності нові правила відключення електроенергії для побутових споживачів. Відтепер людину не можуть залишити без світла, якщо вона оскаржує у суді борг або сам факт порушення. Для цього потрібно передати постачальнику копію ухвали про відкриття провадження до дня можливого відключення. Якщо ж суд відкрив справу вже після відключення, це автоматично стає підставою для відновлення послуги. Водночас ці зміни не стосуються бізнесу. Нагадуємо, що до 31 грудня пенсіонери, які тимчасово проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях України, повинні пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Це можна зробити відеоконференц-зв'язком із органами пенсійного фонду або через Дію. Якщо ж цього не зробити, то виплати призупинять.
Йдеться, звісно, не про всіх українців, які перебувають на заслуженому відпочинку і одержують пенсії. Ідентифікацію має пройти тільки певна категорія громадян. Серед них українці, які одержують пенсію або страхові виплати і проживають на тимчасово окупованих територіях, отримують пенсію. Українці, які після початку повномасштабної війни виїхали з окупованих регіонів, але досі не стали на облік як ВПО.
Ловити раків зась із груднем. Заборона діє якраз на період спарювання, виношування ікри та першої линьки тварин. Це роблять для того, щоб зберегти їхню популяцію. На Кам'янському та Дніпровському водосховищах заборона почне діяти з 15 грудня 2025-го. Нарешті водойм з 1 грудня і триватиме до 30 червня 2026-го. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У Дніпрі викрили схему впливу на рішення ВЛК. За 10 тисяч доларів працівниця медичної сфери разом із сином продавали військовозобов'язаним висновок про непридатність до служби. Жінка організовувала, а кошти від клієнтів приймав її син. Правоохоронці задокументували передачу грошей і провели обшуки. Обом повідомлено про підозру, їм може загрожувати до 5 років ув'язнення. А ці зловмисники підпалили ресторани та будинок. У Чернігові викрили криворіжця та двох його спільників, які вчинили серію злочинів на замовлення. До них ретельно готувались, розвідували місцевість, купляли необхідні матеріали та робили коктейлі Молотова і інші запальні суміші. Криворіжця й інших двох фігурантів затримали по гарячих слідах. Їм оголошено про підозру та загрожує до 10 років за ґратами. Загибла дитина, розбите життя батьків та зухвала поведінка обвинувачених. А в справі за 12 місяців жодного результату. Сьогодні рівно рік, як у Дніпрі сталася смертельна ДТП, яку одразу ж охрестили мажорною через її фігурантів. Нагадаємо, 1 грудня 2024-го елітна БМВ на шаленій швидкості протаранила Форд із 5 людьми всередині. Тоді загинула 10-річна дівчинка.
Сильно постраждала, але дивом вижили її дядько, тітка та двоє їхніх неповнолітніх дітей. А от водій і пасажир БМВ 19-річний Валерій Олещенко та 17-річний Арсеній Бесонов з місця ДТП втекли. Провину категорично не визнали і шокували громадськість своєю зухвалою поведінкою. Чому батьки загиблої дівчинки переконані, що справу навмисно затягують? Ексклюзивний репортаж нашого Марка Ручки.
Смертельна ДТП, яку охрестили мажорною, бо всю країну шокувала наслідками та зухвалістю обвинувачених.
О, боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Пам'ятаю якийсь хлопок, удар.
Аварія, яка забрала життя дитини, покалічила долю її батьків та родичів.
Час швидко, ну, швидко минає, але ж для мене все зупинилося. Я і не тут, і не там.
Минув рівно рік. Чому за 12 місяців суд у цій гучній справі не дав жодних результатів?
По моїм відчуттям, ну, це буде довго.
Чи розкаялись обвинувачені і чи є надія на справедливий вирок?
Не визнаю.
В повному обсязі.
Не визнаю в повному обсязі.
Особлива матуся, гарна, розумна, найкраща. Так що ось що я тобі скажу. Ти незамінима.
Мама загиблої в ДТП 10-річної Мілани читає один з останніх листів, які їй присвятила донька. У її світлій дитячій кімнаті за рік по трагедії нічого не змінилось.
15 років ми чекали її. Ну, це був, ну, це янгулятко, вправді. Це не то, що це моя дитина. Ну, вона якось дуже спішила жити.
Остання розмова Олени із донькою була майже за годину до страшної миті.
Мамочка, ми вже їдемо. Ну, я кажу, я тебе чекаю, я готувала вечерю.
Мілана тими вихідними гостювала у родичів. 1 грудня поверталась додому до Дніпра з рідним дядьком, його дружиною та двома їхніми доньками. В момент ДТП Олена саме говорила із дружиною брата телефоном.
Я почула, як б'ється стекло. Я кричала «Алло, алло», ніхто не відповідав.
Ця резонансна смертельна автотроща, через яку загинула дитина, сталася рівно рік тому, 1 грудня. Це те саме місце жахливої аварії на житломасиві «Червоний камінь». Близько 20-ї години вечора за умов вимкненого вуличного освітлення елітна БМВ на швидкості буквально протаранила «Форд» із 5 людьми всередині. 10-річна Мілана загинула на місці, а четверо її родичів дістали тяжкі травми. Обережно, це дуже чутливі і травмуючі кадри. Перші хвилини після аварії. Поранений водій схиляється над вже бездиханною племінницею.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Алла – дружина Олександра, рідного дядька Мілани. Жінка того злощасного вечора була в машині, сиділа на передньому пасажирському, троє дівчат позаду.
Пам'ятаю якийсь хлопок, удар, я не знаю. Потім я прийшла до тями, я держалась, я не знаю, яким способом я перелетіла через парапет.
В цій аварії Алла і сама ледь вижила. 4 місяці була прикута до ліжка, мала численні забої, переломи кінцівок та тазостегнового суставу, струс мозку.
Я вже прийшла до тями в реанімації після операції. Мені довгенько не говорили, що Міланка загинула.
Новина про цю смертельну автотрощу миттєво набула національних масштабів. В салоні елітної БМВ були двоє молодиків, один з яких на момент скоєння аварії був неповнолітній. В мережі одразу з'явилась інформація, обидва із заможних родин, тож суспільство переймалося, аби смерть дитини не зійшла з рук імовірним винуватцям. Розслідування аварії тривало майже 7 місяців. За офіційною версією слідства, саме Валерій Олещенко, якому тоді було 19 років, був за кермом БМВ. Поліція встановила, швидкість автівки перевищила норму в 4 рази.
Результати ДНК-досліджень: на подушці безпеки водія виявлено біологічні сліди саме повнолітнього фігуранта. Автотехнічне дослідження підтвердило, що зіткнення сталося через грубе порушення швидкісного режиму.
Одразу після аварії і водій, і його пасажир втекли з місця ДТП і навіть не викликали швидку. А вуличні камери зафіксували, як Олещенко із неповнолітнім пасажиром Арсенієм Бессоновим усього за півгодини після автотрощі розгулюють супермаркетом неподалік місця аварії. Згодом у суді Бессонов назве і себе потерпілим у ДТП та пояснить, чому травмованим людям не спромігся навіть викликати медиків.
Мені теж було погано. Я набрав 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
Бессонов – учасник кількох гучних ДТП. Вперше молодик прославився в серпні 24-го, коли на батьківській БМВ в центрі Дніпра буквально зніс двох жінок на пішохідному переході. Тоді експертиза показала, постраждалі отримали легкі ушкодження і фігурант відбувся лише адмінпротоколом. Проте пізніше з'ясувалось, в збитих жінок травми середньої тяжкості, а це потягнуло за собою ще одну підозру у залишенні без допомоги особи, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Згодом молодик став фігурантом ще одного злочину. В супермаркеті разом із батьком вони вкрали продуктів на 10 тисяч гривень.
Я цього вже не пам'ятаю. Я Були просто черги на касі. В мене не було умислу щось красти. У мене було время, я опаздував і думаю.
У справі крадіжки Бессонов вийшов з-під варти під заставу, а от у справі смертельної ДТП його запобіжний захід – особисте зобов'язання. За рік після аварії слухати справу Арсенія Бессонова, по суті, так і не почали.
Було один раз підготовче засідання, потім була об'явлена перерва, і потім на протязі майже півроку жодного засідання не було. У зв'язку з тим, що обвинувачений за повідомленням захисників хворів.
Весь цей час не з'являвся на засідання через стан здоров'я, пояснюють адвокати. Утім, яка саме недуга скосила 18-річного обвинуваченого, сам Арсеній не пам'ятає.
Ви обіцяли надати виправдовувальні документи.
Ні, я не брав виписку.
Скажіть, будь ласка, чи є вони?
Я мог. Так, вони є, але я їх з собою не взяв, я можу на наступне засідання.
Де саме ви проходили лікування? Скажіть мені, будь ласка.
В лікарні Мечникова,
Який діагноз у вас був?
чесно, я не пам'ятаю, там він був прописаний в цьому.
А от справу водія 20-річного Валерія Олещенка, по суті, почали розглядати лише місяць тому. Сам Олещенко небагатослівний, утім вже встиг заявити, провину категорично не визнає.
Не визнаю.
В повному обсязі.
Не визнаю в повному обсязі.
Адвокати ж молодика вже кілька разів клопотали у суді проти роботи 11 каналу у залі засідань. Навіть змусили суддю, прокурора, а головне батьків загиблої дівчинки просто в залі суду дивитись наші сюжети про цю резонансну ДТП. Мета – довести, що журналісти необ'єктивні, і зробити процес закритим для телекамер.
Лещенка та 17-річного пасажира Арсенія Бессонова.
Надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку.
Наразі немає самого кримінального провадження в суді.
Клопотання з представників СМІ ми заперечуємо, щоб їх допускали і вони здійснювали відповідні фото-відеофіксацію.
Суд це клопотання відхилив. Натомість і захисники, і сам водій почали просити пом'якшити йому запобіжний захід та випустити з СІЗО.
Я не собираюсь никуда скрываться. Я считаю то, что, допустим, застава, либо же тримання домашнім арештом за електронним носієм є нормальним запобіжним заходом.
В цьому питанні суддя залишається непохитною і клопотання відхиляє. Тим часом прокурорка та захист потерпілих щоразу нагадують про сумнівне минуле Олещенка. Тяжкий злочин, в якому обвинувачують молодика, стався в період його випробовувального терміну, який він отримав за крадіжку брендового одягу на суму в понад 140 тисяч гривень. За рік суттєвого прогресу в суді і щодо Олещенка, і щодо Бессонова фактично немає. Потерпілі ж вважають, засідання навмисно затягується.
Звісно, звісно, ми всі розуміємо, що справа затягується. І нам же, звісно, хотілося б, щоб Винні були покарані, але ж це не верне нам нашу дочечку.
Донечку, загибель якої рідні ніколи не приймуть. Батько Мілани Роман, діючий військовий на фронті від початку вторгнення. Там і дізнався про смерть дівчинки. Чоловік намагається не пропускати жодного засідання, приїжджає, як відпускає командир, а після суду назад на передову.
Коли він приїжджає, то йому, ну, дуже-дуже боляче, бо все це зв'язано, ну, як він приїхав, вона зустрічає, як він уїжджає, ми проважаємо вдвох, відеозв'язок ми теж вдвох, а зараз цього немає.
І мама, і батько загиблої дівчинки живуть єдиним – вірою в справедливе покарання за загибель їхньої дитини.
Винні повинні бути покарані. Так не може бути. Навколо ще дуже багато, ну, взагалі людей, і зараз такий час болю стільки, і так бездумно, так нахабно.
Якщо ж провину винуватців доведуть у суді, пасажиру Арсенію Бессонову може загрожувати від 2 до 5 років тюрми, водію ж Валерію Олещенко – до 8. Марко Ручка, Денис Елисавенко, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
А він до повномасштабного вторгнення був звичайним слюсарем на «Інтерпайп», а зараз боронить країну в 55-й артилерійській бригаді «Київська Січ». Євген разом з побратимами нищить ворога на найгарячішому Покровському напрямку. Нещодавно отримав від роботодавця прохідний позашляховик. Як така техніка допомагає нищити окупантів? Про це далі.
Зараз ми стоїмо на Покровському напрямку.
Євген за позивним «Шах» захищав Україну ще з 2014 року. Потім повернувся на рідне підприємство «Інтерпайп», де працював слюсарем-ремонтником. З початком повномасштабного вторгнення знову приєднався до війська. Зараз служить в окремій 55-й артилерійській бригаді «Київська Січ».
Це бойовий підрозділ, який знищив ворога на дальній позиції, їхні рубежі, бліндажі, техніку.
Бригада Євгена стоїть на найгарячішому Покровському напрямку. Каже, якісна техніка – це те, що потрібно зараз на фронті. Сьогодні чоловік отримав від свого роботодавця позашляховик. Це вже друга автівка від «Інтерпайп». Попередньо знищив ворожий FPV-дрон.
Отак от згоріла машина. Головне, що живі хлопці, особовий склад.
Цього разу «Інтерпайп» передає Євгену «Міцубісі» – потужний та прохідний позашляховик.
Дуже гарний двигатель, 2,5 дизель, дуже мощний.
Також серед переваг позашляховика – це те, що він на механіці.
Механіка краще для болота, для грязі.
для яких-то екстремальних вождінь.
Тепер ця автівка поїде до 55-ї бригади, аби допомагати хлопцям виконувати бойові завдання.
Може спокійно розташовуватись ззаді три чоловіка, та плюс є причіпне, щоб можна було причепити прицеп та ще додатково з собою тягнути якісь обладнання.
Окрім автівки, захисник отримав від Інтерпайпу і низку корисних для фронту речей.
Передаємо набір інструментів, щоб було все під рукою. Дуже така корисна річ, захист маскування на машину. І на зараз дуже необхідна річ – це зарядна станція.
Нині боронять державу понад 1100 працівників «Інтерпайп». Компанія щодня надсилає їм адресну допомогу на найгарячіші ділянки фронту. Усе, що рятує життя бійців та підвищує їхню боєздатність. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 7 градусів, вночі плюс 6. Протягом дня буде хмарно і дощитиме. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. І це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.